Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Мене попросили зняти відео про нашу сороку. Кажу, у нього лінька. Вона ще не закінчилась. Вони страждають, коли у них лінька. І він не розмовляє зараз. Він ситий. Недавно покупався. М'ясце собі приховав. О, розпушився. Чупа-чупс. Як бачите, з ним все гаразд. Красавчик, привітай всіх. Мовчить. Каже, мені не до вас. Я кажу, у мене лінька. Якби ти трошки вийшов би оттуда, щоб тебе краще було видно. На, как? Каже, відпустіть мене. Я ледве дочекався, коли він спригне. Що? Я тобі вже давав. І я тебе люблю.